Вітаю, друзі! Ви на каналі Готуй смакуй. В сьогоднішньому відео покажу, як приготувати нестандартний, святковий і дуже смачний вінігрет. Як завжди буде цікаво і смачно, обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Для нього мені знадобляться запечені овочі, це буряк, картопля та морква. Ще треба цибуля, свіжий розморожений горошок, консервовані опеньки, солені огірочки та духмяна олія. А розпочати потрібно з маринування цибулі. Для цього наріжу її невеликим кубиком. Звісно, за бажанням можна не маринувати, але я не полюбляю, коли відчутний в салаті різкий присмак цибулі. Для цього перекладаю її в скляну миску. Додаю пів столової ложки цукру, пів столової ложки солі, оцет, майже повна столова ложка. І заливши все окропом, гарно перемішую. Відставляю її в сторону. І поки вона маринується, наріжемо решту овочів, почнемо з буряка. З буряком справились, наступною будемо нарізати моркву. Її також будемо нарізати кубиком середнього розміру. Морква подріблена, далі нарізаємо картоплю. Запечена картопля дуже легко нарізається і гарно тримає форму. І поки ми нарізали запечені овочі, настав час процідити цибулю. Вона також відправляється в миску. Наступним етапом підготуємо опята, великі грибочки розріжу навпіл або на три частини. І останніми нарізаємо солені огірки. В мене домашні, дуже смачні і ароматні.
З подрібленням ми справились. Огірочки відправляю до всіх інших нарізаних інгредієнтів. Останнім відправляємо в миску горох. Щедро змастивши вінігрет духмяною ароматною домашньою олійкою, все гарно перемішую. Друзі, нарешті настав час скуштувати цей чудовий святково-різдвяний вінігрет по-домашньому ложкою. Щедро беру в ложечку салатик. Не дивлячись на те, що в салаті присутня дуже велика кількість абсолютно різних інгредієнтів, що маю на увазі: запечені овочі, самі по собі дуже смачні, мариновані грибочки, солені огірочки, свіжий горошок, все це між собою ідеально поєднується. Смак ні одного інгредієнта не розривається, десь не тікає в сторону. Все дуже щільно, класно, смачно гармонує між собою. Хто полюбляє більш солений варіант, можна або підсолити, або додати більше гірків, але тоді вони почнуть домінувати. Зараз він такий, можна навіть сказати, трішки малосолений. Мене це повністю влаштовує. На свята, на Різдво просто ідеально. Ну і з таким смачним, корисним та поживним салатом традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па!